Хлопці, що дівчата не розуміють у чоловічій анатомії? Що двадцять п'ять сантиметрів – це не середньостатистичний розмір чоловічої гідності. Мені нещодавно довелося доводити це кільком дівчатам, і вони були шоковані, коли остаточно мені повірили. Я не можу похвалитися розмірами, і це може пояснити, наскільки я здивований тим, що дівчина думала, що середній розмір чоловічого члена двадцять п'ять бісових сантиметрів. Вона що, тільки з кентаврами справу мала? Або вона живе в такій країні, де всіх чоловіків із маленькими піструнами скидають зі скелі? Моя дівчина думала, що стоячий шланг може рухатися без дотику рук, а ще я можу контролювати ерекцію. Моя колега була дуже засмучена тим, що в її хлопця не стояв щоразу, як він думав про те, наскільки вона приваблива. Як з'ясувалося, вона пішла в ванну, а потім вирішила випити води, і коли вона повернулася, у нього не було ерекції. Вона була засмучена тим, що їй доведеться розлучитися з ним, оскільки він брехав їй про те, що він вважає її привабливою. У мене були б реальні проблеми, якби в мене була ерекція щоразу, як я б думав про чиюсь привабливість. Розмовляв зі знайомими, з двома жінками, і виявилося, що вони не знали, що ми не самі обираємо, коли він має встати. Вони розуміли, що ослаблення ерекції нам не підконтрольне, але не знали, що ми не самі вирішуємо, бути цьому чи не бути. Одна з них розповіла, що одного разу була з чоловіком, у якого не встав, і вона прийняла це занадто близько до серця. Одна з моїх колишніх прочитала в якомусь космополітені і вбила собі в голову, що якщо вона стисне мої яйця, то я видам кумедний звук. Але в підсумку вона почула такий звук. Думаю, мені пора додому. Думаю, ви зрозуміли, чого вона тепер моя колишня. Ранковий стояк зазвичай відбувається від бажання помочитися, а не через бажання спозаранку зайнятися цим. Факт у тому, що стояки через бажання помочитися бувають у всіх. Змінено. У мене бувають ранкові стояки, тільки коли я прокидаюся з бажанням помочитися. Але, можливо, не у всіх так. Але стояки через бажання поссати все одно дратують. Чи не так? Вони найгірші. У мене якось раз таке сталося в найбільш невідповідний час. На турнірі з реслінгу ми мали пройти зважування, тобто там були десятки чоловіків, які роздягалися до трусів. У мене маленький сечовий міхур, і наша команда запізнилася через те, що один хлопець запізнився і затримав наш автобус. Мені хотілося ссати, і у мене стався сильний стояк. Я стояв в одній ніжній білизні, у кімнаті повній хлопців у трусах.
Що коли будь-хто схопить вас із внутрішнього боку вашого стегна, ваші яєчка піднімуться. Це захисний рефлекс, тому що ваш мозок сприймає це як сигнал про те, що хтось кусає вас там. Це називається кремастерний рефлекс. Це працює навіть коли вас не хапають, а злегка торкаються цієї ділянки тильною стороною долоні. Якось раз лікар зробив це зі мною без попередження. Відчуття було дуже дивне, причому це не працює, коли ти торкаєшся себе сам. Моя подруга абсолютно випадково відкрила це. Вгадайте, хто тепер постійно гладить мої стегна. Очешуїти! Мені двадцять вісім років, і я досі навіть не здогадувався про те, що в моїй промежини є таємна система безпеки. Одна двадцятишестирічна дівчина здивувала мене запитанням, чому у мене не встає, щойно ми починаємо цілуватися. На що я відповів, що так це не працює, що потрібно дати йому трохи часу. Це дуже здивувало її, і вона сказала, що поруч із нею у всіх чоловіків одразу ж встає. Це змусило мене відчути себе роботом. Перша дівчина, з якою я займався цим, була бісексуалкою. До мене вона не зустрічалася з хлопцями. Довелося багато чого їй пояснювати. Вона зрозуміла, що може мацати мого дружка, щоб зрозуміти, що я думаю про щось. Вона робила щось збудливе і відразу простягувала руку туди. В одних випадках він вставав, в інших ні. Просто їй було легше перевіряти це так, ніж щоразу питати в мене, і я не заперечував. А ще до мене вона думала, що в кожного яєчка є окрема мошонка. Іноді можна випадково сісти на яйця, і це викликає одне з найболючіших відчуттів, яке може відчути чоловік. Блін, не хочу навіть думати про це. Я молюся про те, щоб зі мною ніколи такого не сталося. Моєму батькові, йому за шістдесят, довелося заново вчитися, як сідати, тому що його яйця настільки відвисли з віком, що він легко може на них випадково сісти. Зменшення причиндалів у розмірах, зморщення. Вони зменшуються у воді. Ага, є й інші чинники, які спричиняють зменшення розміру. Напевно, у всіх чоловіків це по-різному. Але коли я займаюся спортом, вся моя кров іде в м'язи. Абсолютно вся кров. Так працює моє тіло. Зменшується до такого ж розміру, як якби я стрибнув у ставок із крижаною водою. Добре, що в спортзалі ніхто жартома не стягує мої штани. З якоїсь причини, коли я в сімейних трусах, широких трусах, у яких можна ходити вдома, моя сосиска теж зморщується. Це так дивно, завжди сміюся, коли таке помічаю. У коледжі я був на занятті з дизайну. Якимось чином під час розмови одна з дівчат торкнулася теми ерекції. Потім вона запитала у хлопців, які сиділи поруч, зокрема мене, яким чином кістка скорочується, коли ерекція проходить. У повному шоці ми запитали: ти думаєш, що в члені є кістка? Вона відповіла зі збентеженим виразом обличчя: так, інакше як він може стати таким твердим?
Нещодавно на роботі нам довелося пояснювати двом колегам жіночої статі, що менспредінг, звичка деяких чоловіків сидіти в громадському транспорті, широко розсунувши ноги, насправді не просто примха, а що багатьом із нас фізично некомфортно сидіти, схрестивши ноги або сунувши їх надто близько одна до одної. Нам, десяти чоловікам, довелося докласти чимало зусиль, щоб їх переконати, але врешті-решт це перевернуло все їхнє світосприйняття. До того, як я вперше на власні очі побачила чоловічу гідність, я думала, що все висить у чоловіків між ногами, тобто там же, де в жінок розташована піхва. Я була в шоці, коли дізналася, що він розташований вище. Фейспалм. Справедливості заради зауважу, що здогадатися про це ви не могли. Я чув від багатьох чоловіків, що вони говорили те ж саме про жіночу вагіну. Коли не знаєш достеменно, природньо припускати, що статеві органи протилежної статі розташовані там же, де і ваші. Вона, якого хріна твоє насіння постійно вивергається не туди, куди треба? Я, візьми велику ложку, візьми йогурт, а потім розкидай його по всій кімнаті ложкою. Коли ти почнеш потрапляти йогуртом туди, куди цілилась, навчи мене цього. Мій двоюрідний брат втратив одне зі своїх яєчок. Через кілька років ми торкнулися цієї теми в розмові з бабусею, і вона сказала: як шкода, тепер, коли в нього будуть діти, у нього можуть бути тільки сини або тільки доньки. Він не зможе завести і тих, і інших разом. Усі, хто був присутній в кімнаті, різко замовкли, поки хтось не перепитав: вибач, що? Вона відповіла, тому що в нього залишилося тільки одне яєчко. Тепер у нього можуть бути або тільки сини, або тільки доньки. Не знаю, як довго вона вірила в це і чи вийшло в нас переконати її, що це не так, але вона непохитно вірила, що одне яйце продукує хлопчиків, а друге яйце продукує дівчаток, і все працює таким чином. Досі чітко пам'ятаю цю розмову. Ерекція ще не означає, що ми збуджені. Це може статися без жодної причини. Коли я читаю що-небудь подібне, мене це злегка турбує, тому що крім ранкових у мене ніколи не буває стояків, не викликаних збудженням. У мене не буває безпричинних стояків відтоді, як закінчився мій пубертатний період. Це привід для занепокоєння, але ж він усе ще встає, коли потрібно. Якщо ти ведеш більш-менш здоровий спосіб життя, то не надавай цьому значення. Якось раз мені довелося пояснювати колишній, що не у всіх чоловіків, коли вони лежать на спині, члени стирчать вертикально, як флагштоки, хоча у фільмах для дорослих це відбувається саме так. Також мені довелося пояснювати їй же, що таке холості постріли і що ми можемо досягти сексуального задоволення навіть без еякуляції.
Жодна з моїх дівчат не розуміли того, що більшу частину мошонки становить просто шкіра, а член може згинатися, коли він не стоїть. Вони лякалися, коли бачили, що я можу з ним робити. Це було кумедно. Я не чоловік, але була дуже здивована, коли дізналася, що яєчка не завжди статичні. Я знала і раніше, що вони чутливі до температури, зменшуються, коли холодно і таке інше. Але я не знала, що ваші мошонки, ну типу, перебувають у постійному русі. Дуже-дуже повільно, але постійно. До того, як я вийшла заміж, я не витріщалася на яєчка довго або з близької відстані. І, напевно, моєму чоловікові було смішно пояснювати мені, як влаштовані його статеві органи, поки я сиділа навпочіпки за кілька сантиметрів від його причиндалів і витріщалася на них. Я була в захваті. Навіть найменший дотик до яєць може спричинити жахливий біль. Будь ласка, будьте обережні з цими скарбами. Дивно те, що коли ми збуджені, ми не відчуваємо болю. Моя дружина до мене спала лише з одним чоловіком. Я був у неї другим. Це сталося через кілька місяців після того, як ми одружилися. Вона мила мені волосся і подивилася на мої причиндали. Вода стикала нижче мого живота, і вона вперше в житті побачила, що яєчка піднялися. Вона злякалася і сказала, що у воді щось рухається. Я злякався своєю чергою і вистрибнув із ванни, але там нічого не було. Вона сказала, що бачила, як рухаються мої яєчка. Я сказав, що це сталося через те, що вода потрапила в деякі місця. Одна знайома лесбійка дізналася, що в чоловіків одна мошонка, але два яєчка тільки в медичному університеті. Зараз вона працює дитячим неврологом. Пише дівчина: у дитинстві я думала, що у чоловіків одне величезне яєчко і невеликий пеніс через те, як чоловіки були зображені на давньогрецьких скульптурах і картинах епохи Відродження. Пізніше я дізналася, що стандартної форми пенісів і яєчок не існує, що у всіх чоловіків статеві органи різної форми, різних розмірів і кольорів. Я й не думала, що вони всі такі різні. Дівчата, знаєте, що якщо ваш хлопець за весь час стосунків із вами жодного разу не крутив перед вами своїм членом, показуючи танець пропелера, це означає, що він ніколи не кохав вас. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!